В Азербайджані відбулися похорони братів Сафарових, яких російські силовики замордували до смерті в СІЗО Єкатеринбурга. Судмедексперти в Баку офіційно підтвердили сліди тортур. Це вже друга хвиля загострення конфлікту між Росією та Азербайджаном після погромів проти азербайджанців у Єкатеринбурзі. Тим часом Баку відправив Москві своє дзеркальне попередження. В Азербайджані затримали групу громадян Росії, яких підозрюють у наркоторговлі та кібершахрайстві. Азербайджанські силовики показово опублікували відео затриманих у стилі російських пропагандистських роликів: обличчя вниз, руки за спиною, демонстративні дії. Сигнал очевидний: тепер з росіянами будуть поводитися так, як вони поводяться з мігрантами. Гагаузький скандал. Молдова вимагає дев'ять років тюрми для Гуцул. Прокуратура Молдови вимагає дев'ять років ув'язнення для Євгенії Гуцул, голови Гагаузької автономії. Її звинувачують у незаконному фінансуванні виборчої кампанії з грошей, привезених із Росії. Гуцул особисто попросила Путіна та Ердогана допомогти їй уникнути покарання, але справа набирає обертів.
И то, что сейчас три месяца я нахожусь под домашним арестом, это пример. Это просто борьба с оппозицией и показать другим оппозиционным политикам, что если у вас будет другое мнение, если у вас будет, э, будет много, да, потому что я никогда не замалчивала, не, не молчала, потому что действительно я всегда высказывала то, что у нас какие проблемы существуют, и всегда высказывалась о том, что действительно на сегодняшний день гагаузская автономия подвергается к давлению со стороны Кишинева. Не наоборот, как пытаются показать, что якобы это э, Комрат идет против Кишинева.
Атака на оборонний завод в Іжевську – новий удар по російській промисловості. У місті Іжевськ дрони Ес Бе У атакували завод «Купол», який виробляє Зе Ер Ка «Тор», «Оса» та компоненти для дронів «Шахед». Відстань до цілі була понад тисячу триста кілометрів. Відомо про щонайменше два влучання та масштабну пожежу. Офіційно загинуло троє людей, ще тридцять п'ять поранені, десять з них у важкому стані. Через атаку в регіоні скасували всі публічні заходи.
Автономна Республіка Крим, удари по П П О і нова хвиля вибухів. В Саках біля військового аеродрому росіяни вчора глушили мобільний зв'язок, щоб приховати переміщення техніки. ГУР України завдало нових ударів по російських П П О дронами У Ж двадцять шість «Бобер». В результаті знищено З Р К «Панцир С один» разом з обслугою, Р Л С «Ніобій С В», берегову Р Л С «Печора-три», Р Л С «Противник Г» та винищувач Су тридцять на аеродромі в Саках. Також вночі росіяни заявили про збиття сімнадцяти українських дронів над Кримом, але місцеві мешканці повідомляли про вибухи в Керчі та Феодосії. Кримський міст знову перекривали. По Херсонщині та Запоріжжю армія Р Ф завдала нових ударів. Є загиблі та поранені. Кримські політв'язні, етапи, хвороби та перші зустрічі з рідними. Кримськотатарського журналіста Османа Аріфмеметова етапували до колонії в Оренбурзькій області. За час ув'язнення він втратив двадцять два кілограми ваги, повідомила його мама. Імам Раїф Февзієв вперше з моменту арешту побачив своїх дітей. Вони приїхали до нього в колонію у Красноярському краї. Асан Ахтемов після року в колонії Архангельської області зустрівся з дружиною, яка подолала понад три тисячі кілометрів. Стан здоров'я Асана суттєво погіршився. Проблеми із зором, спиною і суглобами, каже дружина. Кримськотатарський прапор у Національному музеї історії України. У Києві у Національному музеї історії України тепер зберігатиметься кримськотатарський прапор, який за роки акції «Об'єднані прапором Liberate Crimea» відвідав двадцять вісім країн на чотирьох континентах, зібравши підписи та послання підтримки з усього світу. Ескендер Барієв наголосив, цей прапор – символ не тільки боротьби кримських татар, а й єдності України та світової підтримки Криму.